Салют, друже! Радий тебе вітати на каналі A3A2 Crew і в першу чергу хочу подякувати воїнам ЗСУ, які боронять нашу землю, а також всім спонсорам цього каналу, всім, хто підтримує лайком, підтримує переглядом. І хочу нагадати, що триває ще збір для мого колеги, який виконує бойові завдання на південному напрямку. І для виконання поставлених завдань необхідна автівка, збір на яку ми майже вже завершили. Залишилось зібрати 5,5 тисяч гривень. Долучайся, кожна гривня важлива. Всім дякую за ваші донати. А наразі у нас бій на e25, це сьомий рівень, і так, ви не помиляєтесь, це режим Big Boss. Чим цікавий цей бій? Тим, що e25 це ПТ-САУ сьомого рівня. І зараз хочу показати, як він грається з КД пострілу в 1,6. Можна подивитися на це. І так само наш герой використовує адреналін. Зараз ми це все подивимося і побачимо, як грає він проти Тигра першого, в якого 6000 хітпоінтів проти 4240. Дивіться, що відбувається одразу. Наш герой пушить напрямок. Важко йому тут кинули гравітони, йому важко тут піднятися. Залітає просто з вибухом. Звісно, що тигр перший теж парень достатньо такий моцний. І тут що відбувається? Протискає адреналін наш герой і просто на адреналіні в 1,3 розвалює тих, кого можна розвалити. Що відбувається з тигром? Тут бачимо М4. Відправляється в ангар. Мінус 3 фраги вже в команді противника. І єдине, що мене непокоїть в цьому бою, це те, що нашого героя ніхто не хілить. І це, скажімо так, можна було б, мабуть, зіграти цю катку дещо інакше. Якщо б хілили, було б набагато краще. Шкоди від вибуху не так багато. Залишається всього 300 хітпоінтів у нашого героя. Ну і всі ж хочуть забрати. Всі хочуть забрати e25, але дещо не виходить. Ну і, звісно, тут тигр прокидує, ну і забирає нашого героя. Відновлюється наш герой за пару секунд всього.
І все починається заново. Тим часом ми зараз маємо взагалі не перевагу в цьому бою, тому що вбили нашого героя, ну і тут навіть постріли не заходять. Залітає він, бачите, герой наш не стоїть на місці, отак він залітає, просто розкидає банду із 4 танків і починає грати прямо на респауні у противників. Тут начебто йому показали, куди йому, в яку сторону треба рухатись, і він переїжджає. Ну, ЦСочка. ЦСочка тут, мабуть, розуміє, що він тут уже застряг надовго. Поки наш герой заїхав в поле похилитись, то вже це поле закінчилось. Опа, і знов вибух, Арла підкручує. А РЛ тут стоїть і нічого не може зробити. Просто люто, люто, просто лютейший ДПМ, не знаю. Я подивився цей бій, мені аж самому захотілося пограти в Big Boss саме на e25. Відправляє сушку в ангар. Гравітон працює, не може зрушити з місця нормально. Опа, тут якось з'явився знов Арл, який знову хоче отримати на горіхи. Ну і в принципі так і відбувається. Тут просто якась вакханалія відбувається, це просто жесть. З таким КД я не знаю. Мені здається, що тут не потрібно возити ні голду, ні фугаси. Тут треба брати лише ББшки і просто розвалювати, тому що 5 вже залишилось, 5 снарядів. Під калібри тут основні снаряди, не ББшки, під калібри. І залишається ще 5 снарядів. То тут бачите, що не вистачає, вже залишається 2 снаряди. Ну, тут Су-100Y цілить. Не дав проїхати з підпалом Су-100 дає постріл. Але вже переключився він на голду, на кумулятивчики, і кумулятивами продовжує розвалювати, але тут же ж нічого не вдієш. Зараз майже зрівняли рахунок 12-12, але треба пушити далі, мінус один фраг. Залишається 3 постріли і залишається один снаряд голдовий і 5 фугасів. Ну, варіанту тут борт настрілювати майже немає, тому що Взагалі по 14, по 20 залітає, інколи взагалі не пробиває. Закінчилось снаряди у нашого героя. Що робити далі? Ну, я навіть сам би не уявляв, скоріш за все, треба вмирати. А зараз, коли наш герой вмирає, получається у нас що мінус 5 фрагів. Тобто, коли боса забираються, мінус 5 фрагів, і виходить, що в команді союзників залишається лише 4 танки. 3 секунди залишається до рестарту. Подивіться, як грає команда союзників. Big Boss зробив 13 фрагів, і команда союзників зробила менше, ніж зробив бос. І що робить наш герой? 2 в 9 залишаються. Що наш герой робить? Просто їде туди в кучу. Їде в кучу, бо розуміє, що потрібно розбирати і потрібно вперше кого забирати, це тигра. Тому що тигр мінусує одразу 5 фрагів. Мінус 2 фраги тим часом, що відбувається? Просто на каточки стоїть у нас тигр перший, і наш герой просто його розвалює через передній каток. Просто він тут люто перемагає, поки де. Поки де. Навіть хітпоінтів в нього менше, але він перемагає і забирають їх боса. Получається рахунок 2-2. Ну і звісно, у нас перезарядився вибух. Мінусує одразу один танк і залишається тут лише один танк забрати. Звісно, що таку ціль взяв для себе наш герой, ну, скажімо, сильну, але тим не менш, команда забрала ще одного фрага, і це перемога. 20 425 одиниць шкоди і 15 фрагів на сьомому рівні. Ще й танканув 1665. Ну, це цікаво. Грає без прем-аккаунта, 138 тисяч забирає. Ну і, звісно, друзі, що це топ по дамагу. І у мене наразі все. Якщо вам відосик такий зайшов, підпишіться на канал, протисніть лайкос. І всім вам бажаю гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока!